Мої солоденькі, а мікрофон пише, я не знаю. Привіт, мої солоденькі, мої булочки і пончики. Зараз буде ну дуже шустра розпаковка, тому що немає часу. А немає часу через те, що в мене просто сідає батарейка на телефоні. Я ж на телефон, на айфона знімаю. Так, мікрофон пише. У мене два шопера, і почну я, напевно, з того, що треба буде відразу покласти в холодильника. От з нього і почну. Але цей шопер такий хитрий, він, знаєте, він спеціально зроблений, щоб там зберігалося оцей холод. Дивіться, бачите, щоб тут воно як можна ну, більше там температура зберігалася. І зараз швиденько це все викладаю. Перше те, що треба покласти в холодильник. Папаєчка, порізані вже ананасики, рибка червона, ось така. Ну, порціонно воно порізано. Блін, у мене ще так голова розболілася. Я не знаю, чи після спа, чи після масажу, чи після усе дощу наш пішов. Тунець я купила, ось такий 4 баночки. Їздила сьогодні в Макро їздила. Далі це його морепродукти, цей, як його, краб, не краб, не знаю. Ну, це що з клешнями, знаєте, супа зварити. Я не скільки любителька оцих членистоногих, да, хітінових всяких, а скільки, щоб ото ухи хочеться іноді якогось такої юшки зварити. Далі, вже почищений часничок, часник люблю, але дуже увлікатися їм не треба, якщо сирий їсти. Краще, щоб запечений був чи що, а чистий такий сирий часничок, то, слухайте, що, ну, пахне, да, пахне, то його багато не можна на добу. А це я купила ось таку пасту, знаєте, салати з тунцем оце робити, з овочами, з зеленушкою всякою пасточка. Так, далі йде тофу. Про тофу, знаєте, нема чого балакати. От, просте, звичайне. М'ясо без гормонів, без антибіотиків для моїх песиць. Ось таке і таке. Вже також воно вже порізано, просто бери і готуй. Коротше, як мені оце, знаєте, нехорошо. А перед цим я ще їздила, боже, я макіято випила, еспресо макіято. Може, то мені одно на інше дало і розболілася голова. Так, смаколики для дітей перевірені, теж ви не раз вже бачите. Собі взяла оце гарбузове насіння і глистів поганяти, і магнію там багато. Далі ось мені треба було такі zipper bag, знаєте, прозорі. Іноді там в них дуже добре в zipper bag оцих зберігати стружилки для олівців косметичних. От, щоб воно по всій косметичці не було. Ще отакий zipper bag взяла, поняли? Оце в мене, коротше, один шопер done. І переходимо до іншого шопера. Ой, господи, що він такий важкий, наче нічого такого страшного і не брала. Насіння соняшника, бачите, насіння соняшника дуже зручно, порціонно, маленьке. Так, цей вон Паприка, паприка, перець болгарський, чи як його називають. Не скільки їсти, скільки для краси. Далі, далі, далі. Знов смаколики дітям зуби чистити. Ось такі, як педігрі, да? Угу. Для маленьких песиків. Дайкон. Про дайкон неодноразово розповідала, що з ним робити. Та й взагалі корисно його. З рибою дуже добре поєднується. От, якщо його так, ну, можна з маслічком, то олійки, знаєте, солька, перець, і так теж непогано йде. І, до речі, мені більше навіть подобається дайкон, ніж оця звичайна мала така, знаєте, редиска кольору фуксії. Алюміній, бо я в алюмінії запікаю дітям м'ясо, собі овочі роблю. І оце періодично закінчується, і треба докупляти. Таку і таку. Маленьку купила і велику. Дуже зручно. Так, далі яблука. Яблука мають назву вони Соня, якийсь сорт Соня. Не знаю, що за Соня, подивимося, що за Соня. Я сподіваюся, що вони будуть смачні. Зелений гіркий перчик. Боже, воно ще й світло, я, бачите, не виставляла, воно вже темніє. Три огірочка взяла цей во капусти собі і дітям. Проста белокочанна, белокочанна. Морква, морква, морква. Тут кіло 500. Така, знаєте, морква морков'яча. Далі ківі 4 штучки, 4 штучки ківі. Такі я ще ніколи не брала. Мені захотілося скуштувати, чи будуть вони смачні, не знаю. Оце була у нас розпаковка другого шопера. Отакі у нас сьогодні покупочки. Блін, як мені тошнить, я грішу все ж таки на оту каву, на ото еспресо макіато, макіато, ви поняли? От. Ой, блін, і на дощ, і на все, на все, на все відразу, понімаєте? От, ще мене так пром'яли шию, і щось воно мало бути мені після масажу тої шиї краще, а мені щось дурніше тільки стало. Так, зараз я все оце покажу вам і скажу, скільки за все заплатила. Так, мої солоденькі, мої солоденькі, оце все добро вийшло десь біля, ну, там 90 з копійками долярів, якщо враховувати. От, із них, я не знаю, це тільки червона риба, виходить, така дорога, яблука і цей, во, де воно, оці, не знаю, оці хітінові. Так, отакі у нас сьогодні були покупочки, мої хороші. Дуже стрімка розпаковка, тому що я зараз поспішаю, дітей треба погодувати і взагалі себе трошечки до ладу привести. От, і що, як завжди, хочу всім побажати, шановні, щоб у нас завжди були грошики на все те, що ми хочемо собі придбати, та щоб ще й залишалися у нас на добрі, корисні справи і на допомогу іншим, хто в цьому потребує. Блін, і світла, і батарейка ще сідає. Ну, коротше, это, а тим, хто не підписується і не тисне вподобаєчки, щоб до вас так вдача приходила і взагалі і гроші, як ви мені оце вподобайки тицяєте. Все, мої хороші, всіх цьомою і до зустрічі в наступній розпаковці. Яка саме це буде розпаковка, чесно сказати, не знаю. Можливо, і АСМР. Всіх цьом і до зустрічі. Як темно, треба світло вмикнути. О, все. Дякую за увагу, мої хороші. Справді хотіла ще нагадати, що в мене є і інший, шопотихи є і інший YouTube канал, який оглядово-влоговий. І там я знімаю огляди на різні такі заклади, зокрема заклади громадського харчування. Посилання на той канал ви знайдете або під відео, або в опису цього каналу «Шустра розпаковка». Все, мої хороші, цьом-цьом-цьом. До зустрічі!